Деталь, яка може коштувати вам перемоги у хрестики-нулики 3D. Це новий формат гри у 3D форматі, де ви можете грати аж в чотирьох. Коротко нагадаю правила, тут є три способи перемогти. І перший — це виставити ваші деталі одного розміру. Це може бути і маленький, і середній, і великий, але одного розміру в лінію, три в ряд по горизонталі, вертикалі або діагоналі. Наступний спосіб — це виставити так само три в ряд, але вже різного розміру від великого до маленького або від маленького до великого. Головне, щоб вони були у такому порядку: великий, середній, маленький, по горизонталі, вертикалі або діагоналі. І третій спосіб — це виставити їх всі в одну клітинку. Ось таким способом всі три в одній клітинці. Що вам важливо враховувати, це те, що достатньо складно цілитися у три в ряд, тому що це достатньо очевидно, а у вас немає запасних деталей. Тобто, якщо ви почали будувати три в ряд, наприклад, по великим, ось так ось ви поставили два і хтось вас заблокував, то у вас більше немає можливості будувати три в ряд по великим, тому що у вас всього одна деталь лишається, і навіть якщо ви її ставите сюди, то вам просто банально не вистачає деталі іншої червоної великої, у вас залишились тільки середні і маленькі, щоб поставити їх сюди. Так само, якщо хтось виставив ось таку ситуацію, то іншим гравцям не потрібно блокувати червоного гравця ось тут, ось, тому що банально у нього немає для цього деталей. На це важливо звертати увагу, коли ви думаєте блокувати якогось гравця. Наприклад, зелений ходив першим, і зараз вам потрібно поставити ось сюди велике коло, щоб заблокувати цього гравця. Але якщо ви це зробите, то ви потім не зможете поставити собі велике коло, тому що його у вас вже не буде. У вас їх є обмежена кількість, і про це завжди потрібно пам'ятати. Це одна з тих фішок, яка робить цю гру набагато складнішою і більш стратегічною, ніж звичайні хрестики-нолики. Замовити її для двох чи чотирьох гравців можна у Puzzlenge.